Це операційна обласного онкоцентру у Кропивницькому. Хірургічна бригада готується до роботи.
Планується операція лівостороння геміколектомія. Якщо доступно, це операція, коли видаляється ліва половина товстої кишки. Операція, в принципі, не зовсім складна, але в онкології це завжди складно, тому що до операції ми не завжди можемо приділити, що ми зможемо в даній ситуації зробити.
Онкохірург Олексій Чалий починає операцію. Каже, нині умови роботи відрізняються від тих, що були майже півстоліття тому.
Я починав свою біографію медичну, коли не було практично ще тоді нічого. Було у хірурга, що був, фонендоскоп, ну і голова. Це все, скажімо, приходилось робити набагато довше і набагато складніше. І понятно, що це відображалося на хворому. Тому що коли операція робиться швидше, це краще. І наркоз менше. А сьогодні у нас є УЗІ обстеження, у нас сьогодні комп'ютерна томографія, магніторезонансна томографія. Сьогодні у нас є ендоскопічні обстеження. Сьогодні я вважаю, що набагато легше діагностувати і в зв'язку з цим легше працювати молодим хірургам.
Ця операція тривала шість годин. Все, що планував, виконав, каже лікар. Операції нині проводить і під час повітряних тривог.
Бували ж випадки, коли зривалися десь там ракети, і до нас доносилося не тільки звук, а навіть ударна хвиля. У нас такого не було, я не пам'ятаю, щоб нарушився графік роботи із-за повітряної тривоги. У нас і так черга на оперативні втручання, а якщо ми ще будемо відмовлятися від оперативних втручань із-за повітряної тривоги, то ми просто не будемо встигати виконувати ці оперативні втручання, тому що до нас їдуть зараз з других областей. Це і Одеська, і Миколаївська, і Херсонська, і Донецька, і Луганська.
В умовах війни Олексій Чалий працює не вперше.
В свій час, ще в молодості, я працював в одній із країн Африки, от, де обстановка була, я там два роки працював, така, як сьогодні у нас. Це постійні обстріли, от, постійні ранені, яких привозили до нас, і приходилося працювати, не чекаючи, коли це все закінчиться. Я був свідком, коли кубинська бригада в кількості до тридцяти працівників, там хірурги, анестезіологи, медсестри були, і вони виходили з автобуса і зірвалась машина, яка під'їхала до цього автобуса. Я був свідком, коли із цієї команди залишилося всього-навсього шість чоловік.
Після роботи в операційній повертається у відділення, яке очолює сорок років.
Зробимо контрольні аналізи. Якщо буде все там Десь не буде якихось показників гірших, чим були, то я думаю, що ми скоро підемо додому.
В цьому відділенні я півроку була операція, тепер шоста хімія. Я стала підозра про мій діагноз, то я в першу чергу я звернулася до нього, я ціленаправленно йшла до нього.
Жодному пацієнту не відмовить, каже лікар.
Кожний день у нашому відділенні до шістдесяти хворих. Я буду говорити, допустимо, за нашу патологію, це колоректальний рак, це пряма кишка і товстий кишечник. На превеликий жаль, він з кожним роком все більше і більше люди ним хворіють. В той час, коли от я починав, ну, таких оперативних втручань робилося, ну, скажімо, десь за рік дванадцять. дванадцять. А нині більше п'ятисот великих. От. І робили тоді не тому, що не хотіли, а тому, що хворих не було. Проблема то рака в чому? Проблема в тому, що е, занедбані випадки йдуть. Люди не своєчасно являються для лікування.
Про те, що стане хірургом, зрозумів у шостому класі, говорить лікар.
Мій батько дружив із головним лікарем, який у нас був в селі. І цей лікар, він зі мною завжди розмовляв, розказував про медицину, він мав такий хірургічний уклон, і мені це подобалося.
Нині Олексію Чалому сімдесят років. Вважає, навчання у професії триває постійно.
Чому? Нічого на місці не стоїть, все міняється. Точно так же і хірургія. Для хірургії я вважав і вважаю, що треба мати якийсь талант. Я не скажу, що хірургія – це чисто рукоділля. Чому? Тому що, ну, перш за все, треба мати голову, а потім вже руки. Це дар Божий.
Я дивуюсь його творчій молодості, все нове, все, що можна. Він залучає хірургія з особливими вимогами і ставленням і до пацієнта, і до самої роботи.
Скільки операцій виконав за роки роботи, Олексій Чалий, каже, не рахував.
Ще не настав час, коли мені потрібно підрахувати, скільки я зробив всього операцій.
Говорить, запорука успіху у боротьбі з онкологією – це рання діагностика пацієнтів. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.